Всім привіт! Сьогодні ми познайомимо вас із дуже корисними девайсами від лідера на ринку з виробництва зарядних пристроїв, а саме toolkitrc. Розглянемо три основні моделі: це Q6AC, їх новинка M6AC і M7AC. Тож, якщо ти шукаєш ідеальний зарядний пристрій для своїх потреб, обов'язково дивись це відео до кінця. А ми починаємо. Для чого взагалі вони потрібні? Для живлення різних типів акумуляторних батарей або ж для різноманітної техніки, наприклад, для ноутбуку. Зараз дані зарядки використовують більшою частиною для живлення літій-іонних або полімерних акумуляторів під FPV-дрони. Всі три моделі у нас йдуть із приставкою AC. Це означає, що всі вони мають вбудований блок живлення, що дуже зручно, бо не потрібно докупати його окремо. Також виробник потурбувався про модернізацію програмного забезпечення та періодично випускає оновлення, яке доступне на офіційному сайті. Toolkit M6AC – це універсальний зарядний пристрій, який працює як зі змінним струмом AC, так і з постійним DC. І тут не буде жартів про AC/DC. Потужність 100 Вт при змінному струмі та 300 Вт при постійному. Вбудований блок живлення на 200 Вт змінного струму, підтримка синхронного і асинхронного режимів заряджання. Тобто можна заряджати декілька акумуляторів водночас, при цьому налаштовувати заряджання послідовно по пріоритетності. Зарядилась одна батарейка і одразу почалась зарядка іншої. Режими розрядки з внутрішнім споживанням і рециркуляцією енергії, автоматичне визначення типу та кількості елементів акумулятора, будь то літій-полімерний акумулятор, літій-залізофосфатний, літій-іонний, нікель-металогідридний або свинцево-кислотний. Можливість оновлення прошивки через ПК, ну і в цілому він досить компактний та портативний. M6AC – ідеальний вибір для тих, хто потребує баланс між портативністю та продуктивністю. Toolkit q6ac. Якщо порівнювати M6AC, наприклад, із Q6AC, ми одразу бачимо різницю по габаритах. Toolkit q6ac – справжній гігант серед зарядних пристроїв завдяки можливості заряджати одразу 4 акумулятори. Що ми маємо? 4 незалежні канали заряджання, потужність до 100 Вт на канал змінного струму або 250 Вт на канал постійного струму. Вбудований блок живлення на 400 Вт для змінного і 1000 Вт для постійного струму.
Функція бездротової зарядки для смартфону у верхній частині корпусу. Підтримка швидкого заряджання з потужністю до 65 Вт. Досить простий та зрозумілий інтерфейс. Тобто, використовуючи цю модель, можна заощадити час і заряджати багато пристроїв одночасно. Особливо корисно якраз для FPV-пілотів. Ну а чим цікавий toolkit M6AC? Змінний струм на 100 Вт, постійний струм 300 Вт, вбудований блок живлення на 100 Вт. Легке перемикання між портами XT30 і XT60, без необхідності використання додаткового перехідника, щоб заживити різні типи акумуляторів. Ну і, звісно, розмір навіть вміщається в мою долоню. Зарядка для досить базових пристроїв, для тих, хто часто працює в різних умовах і хто має вільну кишеню для транспортування. Отже, якщо вас зацікавила якась із моделей, всі посилання на них ми залишили в описі під цим відео. Ставте вподобайки, якщо вам була корисна ця інформація. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Та залишайте коментарі, якщо вам цікаво дізнатись про кожну з цих зарядок більш детально в окремих оглядах. Ну а ми з вами не прощаємось і до зустрічі в мережі!